Торт Пломбір без випічки. Готувати його дуже просто, швидко, без духовки і навіть без печива. А крем виходить просто фантастично смачним. Всім привіт! Дуже рада вас вітати з України та бачити на своєму каналі. Спочатку давайте приготуємо крем. В кастрюлю розбиваємо 2 яйця, додаємо 150 г цукру, пакетик ванілі, в мене сорту бурбон. Тепер кукурудзяний крахмаль, 2 столові ложки. Можна взяти картопляний. І все добре збиваємо вінчиком або міксером до утворення однорідної маси з бульбашками. Додаємо сюди ж сметану 20% жирності та ще раз все збиваємо. Буквально декілька хвилин. Відправляємо тепер каструлю на середній вогонь і будемо варити до загусання, постійно помішуючи вінчиком. Тут головне не відходити від крему, щоб він не пригорів і не зіпсувався. Приблизно через 2-3 хвилини крем вже почне ставати все густішим і густішим. Бачите, якої консистенції він вже виходить? Тримаємо на вогні ще буквально 15 секунд і вимикаємо вогонь. Додаємо тепер 50 грамів вершкового масла і добре перемішуємо вінчиком. Ось і все. Наш смачненький крем-пломбір готовий. Перекладаємо його в окремий посуд і тепер швиденько приготуємо основу для коржів. В окрему ємність висипаємо 250 грамів борошна і 50 грам цукру. Добре перемішуємо ложкою до однорідної маси. Беремо вершкове масло, обвалюємо в борошні і натираємо на великій терці, прямо в борошно. Періодично шматочок масла опускайте в борошно, щоб легше і швидше все вийшло. І далі я руками перетираю борошно, цукор і масло до стану крихти. Ложкою це робити зовсім незручно, а руками виходить буквально за декілька хвилин. Все, вона вже готова. Ось така повинна вийти. Однорідна та дрібна, як пісочок. Висипаємо її на розігріту пательню з антипригарним покриттям і постійно помішуючи, смажимо до приємного та красивого золотистого кольору. Я розділила всю крихту на дві частини і буду робити її по черзі. Якщо у вас є дві пательні, можна відразу це робити на двох. Так, звичайно, буде набагато швидше. Пательню нічим змащувати не потрібно. Ох, як же важко все ж таки! Вже за хвилину запах на кухні просто не передати словами. Наче готується печиво або коржі для торта. На голодний шлунок цей десерт точно готувати не можна. Подивіться, який красивий золотистий колір вийшов. Наша крихта готова. Залишилося зібрати тортик. Я робитиму це за допомогою кондитерського кільця, але можна взяти і роз'ємну форму. Діаметр тортика в мене буде 19 см. Щоб форму легко було зняти і тортик залишився красивим з боків, я роблю ось такі смужки із звичайного файлика. Кожну змажу соняшниковою олією і приклею до бортів форми. Ось тепер точно все готове.
На дно висипаємо пару ложок крихти та розрівнюємо тонким шаром по всій поверхні. Зверху на крихту відправляємо пару ложок крему і також, не поспішаючи, розрівнюємо. Висипаємо наступний шар крихти і трохи ущільнюємо ложкою. Тепер знову викладаємо крем. Крем потрібно розрівнювати максимально обережно, без швидких рухів, дуже повільно. Іначе крихта буде тягнутися за ложкою з кремом та вийде каша. А нам потрібно, щоб шари були чітко розділені. У мене в результаті вийшло 6 коржів з крихтою. І на останній шар викладаємо трохи більше крему. Ложки 3-4 і знову все добре розрівнюємо. Ось і все. Наш торт готовий. Зверху можна накрити харчовою плівкою і тепер відправляємо в холодильник на пару годин, а краще на ніч. Наш тортик вже настоявся, залишилося прибрати форму, прикрасити. В принципі, вже можна подавати і так, нічим не прикрашаючи, але я хочу зверху прикрасити тертим білим шоколадом. Посипаю по всій поверхні торта і все готове. Ох, як же це хочеться спробувати! Цікаво, який він усередині і чи вдалося зробити красиві коржі. Завжди дуже хвилююся, коли потрібно нарізати. Так, ніж начебто йде легко, значить, просочився добре. І ой-ой, ось це так тортик. Нічого такого я ще не готувала. Дуже гарний та незвичайний він на зрізі. Що скажете? Час пробувати? До чого ж це смачно! Зупинитись не виходить. Руки саме так і тягнуться за наступним шматочком. Дуже ніжний, розсипчастий та неймовірно смачний. Відмінний варіант, якщо немає духовки або не хочеться мати діло з тістом, а з печивом вже набридло. Дуже рекомендую приготувати. Тортик вийшов просто феєричний. Вже з нетерпінням чекаю на вас у коментарях. Справжній торт без духовки та всього з трьох інгредієнтів. Звучить незвичайно, правда ж? Сьогодні у мене для вас дуже простий варіант приготування смачного сметанника. Простий рецепт, тому що ми будемо його готувати без допомоги духовки і міксера та інших складнощів. І всього із трьох основних інгредієнтів. Нам не потрібно ні яєць, ні олії. Цей торт дуже легкий і в той же час смачний. Його обожнюють як діти, так і дорослі. Всім привіт! Мене звуть Юля і ви на каналі Прості рецепти. Підписуйтесь, щоб не втратити цей рецепт, ставте лайчик, якщо чекали рецепт торта без випічки, і тисніть на дзвіночок, щоб першим дізнаватися про нові відео. І давайте швидше готувати. Назву сметанник торт отримав завдяки основному інгредієнту – це, звісно ж, сметана. Вона присутня як у кремі, так і у тісті. Отже, для тіста нам знадобиться сметана 200 г, 20%, цукор 200 г, борошно 3 склянки, це приблизно 380 грамів, та чайна ложка ванільного цукру, це за смаком, і трохи соди або розпушувача. В ємність викладаємо сметану.
До речі, до вибору сметани потрібно підходити дуже відповідально, тому що саме вона задає тон десерту. Далі висипаємо цукор у сметану і додаємо ванільний цукор. Можна замінити на ванілін, але буквально трохи на кінчику ножа. Добре тепер все перемішуємо. Беремо заздалегідь просіяне борошно і додаємо туди чайну ложку розпущувача або соди. Добре перемішуємо і висипаємо все борошно в ємність зі сметаною. Ще раз перемішуємо всі інгредієнти, найзручніше відразу ложкою. Коли замішувати в ємності буде незручно, викладаємо тісто на стіл. Поверхню потрібно трохи припорошити борошном. Викладаємо тісто і замішуємо його, поки воно не стане гладким і однорідним. З тістом працювати дуже зручно, воно м'яке, еластичне та не липне до рук. Тепер сформуємо тісто таким чином, щоб розділити його на 8 однакових частин. Перевага саме цього сметанного торта полягає в тому, що коржі для нього не випікаються в духовці, а смажаться на сухій сковороді. Тому тонко розкачуємо кожну частину тіста. І в моєму випадку за допомогою кришки, яка підходить по діаметру сковороди, вирізаємо корж. У мене діаметр 24 см. Можна використовувати і просто тарілку, як вам зручно. Випікати коржі будемо на сухій сковороді, на невеликому вогні, буквально по 2-3 хвилини з кожного боку. Поки випікається один корж, підготуємо наступний і відразу відправляємо його на сковороду. Так ви всього за 10-15 хвилин підготуєте всі коржі. Подивіться, які золотисті коржі вийшли. Відразу так не скажеш, що вони готувалися на сковороді без духовки. Тепер давайте займемося кремом. Для цього тортика можна використовувати зовсім різні креми. Викладаємо густу жирну сметану в ємність, додаємо цукор, але краще, як у мене, цукрову пудру, і добре розмішуємо вінчиком. Ось такий крем у нас вийшов. Викладаємо трохи крему на тарілку, потім перший корж і рясно змащуємо кремом і накриваємо наступним коржем. Повторюємо ці дії необхідну кількість разів, залишивши трохи крему для оформлення торта. Для прикраси я взяла шоколадне та біле печиво. Викладаємо печиво в пакет і за допомогою качалки подрібнюємо в дрібну крихту. Ось така крихта в мене вийшла. Тепер прикрашаємо тортик. Боки я обсипала світлим печивом, а зверху смугами виклала шоколадне та звичайне печиво. Тепер потрібно дати тортику трохи постояти, ідеально залишити його на ніч. Смачний та дуже красивий торт готовий. Можна розрізати на порційні шматочки та подавати до столу. Звичайно ж, чаювання з сім'єю чи гостями перетвориться на свято. Я впевнена, що цей рецепт приготування сметанника стане для вас відкриттям. Особливо, якщо у вас завжди немає часу, а про духовку залишається лише мріяти. Ви можете експериментувати і спробувати різні варіанти кремів. Тоді смак цього тортика заграє новими фарбами.
Дайте мені знати у коментарях, чи подобаються вам такі рецепти тортів без випічки. Не забувайте підписатись, ставте лайчик та до нових зустрічей. Па-па!